Доброго дня, любі діти! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Правильно, це півник та курочка. І сьогодні ми з вами прочитаємо казку, яка називається «Умій почекати» про півника та курочку. «Умій почекати», Костянтин Ушинський. Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину. А курочка й каже йому: «Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне». Півник не послухався, клював та й клював, і наклювався так, що насилу додому дійшов. «Ой, – кричить півник, – лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче». Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичник, і пройшло. Видужав півник і пішов в поле. Бігав, стрибав, зогрівся, спітнів і побіг до ручаю пити холодну воду. А курочка гукає йому: «Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш». Не послухався півник, напився холодної води. І тут почала його трусити лихоманка. На силу курочка додому його довела. Побігла курочка до лікаря. Прописав лікар півникові гірких ліків. І довго пролежав півник у ліжкові. Поки хворів півник, вже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилася. Схотілося півникові на ковзанах поковзатись, а курочка й каже йому: «Почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід дуже тонкий, втопишся». Не послухався півник, покотився по льоду. Лід проломився, півник шу бовсть у воду. Тільки того півника і бачили. Дітки, скажіть, про кого ця казочка? Правильно, про півника та про курочку. Куди спочатку побіг півник? Правильно, в садочок. І наклювався смородини. Скажіть, будь ласка, чи можна їсти нестиглі ягоди і фрукти? Правильно, не можна, бо буде дуже боліти животик. Так і з півником сталося. Що ж далі було з півником? Куди він побіг? Правильно, в поле побіг, бігав. Чого напився півник? Холодної водички, і захворів. Хто лікував півника? Правильно, курочка і лікар виписав йому гірких ліків.
Слухався далі півник курочку? Знову ні. Куди півник побіг? Правильно, на ковзанку. А там був дуже тонкий лід. Що курочка сказала півнику? Не ходи туди, там дуже тонкий лід, втопишся. А півник послухав курочку? Ні, не послухався, покотився по льоду, і лід проломився, і півник втонув. Діти, скажіть, будь ласка, треба слухатися дорослих? Обов'язково. Я надіюся, що у нас всі дітки слухняні і гарні, і слухають своїх батьків, дідусів, бабусів та сестричок. До нових зустрічей, малята!